Ось так щодня, бігом і петляючи, бійці чотирнадцятої бригади дістаються до своїх позицій на околицях Мар'їнки. Шлях до них повністю прострілюється. До позицій ворога звідси сто п'ятдесят метрів. Всі дерева довкола стесані кулями та снарядами.
Ця лінія – це сама така в Мар'їнці весела, скажімо так. Тут навіть не цілячись може зацепити куля, бо летить все. Вони останній час дуже люблять з Р П Г стріляти. Причому по мирних жителях, вони перекидують далі, туди все летить. А Г С. А Г С, от магазин там працює до чотирьох, отак от як зараз. Пух-пух-пух-пух, біля магазину насипалося, магазин закрився, вони.
Усі ці траншеї бійці копали вручну і під обстрілами. Зате тепер земляні вали – надійний захист. Від четверга тут тихо. І це швидше непокоїть військових, бо більше звикли до обстрілів та контактного бою. Через мінімальну відстань диверсійні групи ворога лізуть чи не щоночі.
Були деякі попитки в них лізти десь до півтора, до двох взводів. От, пробувати наступати, ми їх відсікли.
Свого ворога вони бачать в обличчя, у бінокль. Ротація у противника відбувається що два тижні, розповідає керівник підрозділу. І на пости, каже, тут заступають геть не бойовики.
Різні підрозділи сюди заходять. Я так знаю, що більше кадрові військові, це морські піхотинці, були Далекосхідного військового округу, потім Північного флоту. От. Зараз, вроді би, Балтійського. Бойовий вишкіл проходять тут, на нашій Україні.
Було видно спишки, звідки вилітали.
І ви бачили?
Звичайно, що бачили вже. Ну то вже почути, то там дуже швидко він летить.
А цих бійців на околицях Красногорівки у четвер вранці, після перерви у понад два місяці, розбудив свист реактивної артилерії. Цю здоровенну вирву залишив снаряд від системи залпового вогню «Град», запущений по українським позиціям вчора вранці. Ця яма навіть більша, ніж від ста п'ятдесятидвоміліметрового снаряду від САУ, тому що начинка у снаряда була фугасна.
Взагалі використовується і проти піхоти, і проти техніки. Ну, там іде касета, вони заряджають його різними снарядами. Один такий, один такий, один такий. Там.
За кілька десятків метрів у рази менша вирва. Тут приземлився осколочний снаряд. Стріляли з околиць Донецька, розповідає боєць з позивним «Купер». Каже, відстань терористи виставили майже мінімальну – сім кілометрів, і випустили більше десяти зарядів. Не минуло і півдоби від обстрілів з градів, як по цих українських позиціях терористи знову відкрили вогонь з мінометів, гранатометів та снайперської зброї. З Донецької області Ольга Калиновська, Іван Наконечний, П'ятий канал.